Так, наша знайда. Ось вона вже в хаті. Джулька її назвала. Мені здається, що їй це ім'я дуже підходить. Джулька! Хороша ти така собачка. Дуже мене любить, страшне, плаче. Вчора я поїхала на роботу, вона застрибує в маршрутку, уявіть, поперед мене застрибує в маршрутку ця жулька. І я її винесла, поставила на зупинці. Кажу водію: "Бігом закривайте двері", бо жулька, жулька, чистюнька, гарнюнька, але все одно ми шукаємо, куди її. Ми дуже хочемо, щоб її забрала мамина подружка, яка забрала кота. Вона собі собачку хотіла, і от для неї це буде ідеальний варіант. В неї нікого в дворі немає стороннього. І вона така хороша, от ходить з тобою скрізь на городі, на грядочці. Їсть дуже мало, таке хороше собача. Але у нас така ситуація, що я дуже переживаю <clears throat> за нашу Дею, бо вона на неї таки дивиться дуже поганим оком. І <clears throat> не дивлячись на те, що ми зробили там кріплення спеціальне, щоб так вона наче тримало міцніше, але тим не менше все одно та ситуація стала такою показовою. І я переживаю за цю жульку, щоб хоча б не було горя, як то кажуть. Тому ми з мамою все одно тако підшукуємо варіанти, куди її пристроїти в добрі руки. Бо собачатко дуже хороше, дуже така приємна, я прям <laughs> в неї закохана. Так, друзі, всім привіт! Тільки що прийшла, була в нас в садочку така класна мама, тата, я, спортивна сім'я. І там батьки, значить, з дітками приймали участь в змаганнях. Ну, ось від нашої родини я прийшла. Так, а це зайшла по дорозі на пошту, забирала посилку з Org Parfums. Батон сьогодні купила, то нарізала його. І на пошті побачила шпроти. 67 гривень. Я не знаю, мабуть, це хороша ціна. Шпроти в олії. Аквамарин марка. Дивіться, досить непогано вони виглядають, сказати чесно. Потім взяла наші огірочки, мама закручувала, мабуть, ще років, ну, не в тому році точно, а в позаминулому огірок ніжинський. Отакий ось. У нас все повиїдали. У нас вже такі запаси, люди добрі. Це просто біда. Масла мало.
Тому отак ось <laughs> дуже економненько намащу, бо треба купити масло, але я не хочу зараз йти в магазин. Чесно, я так втупцялася. І в мене вихідний день сьогодні, завтрашнього дня я, мабуть, заходжу в такий <laughs> грандіозний робочий заплив. Ой, бляха, з цими роботами, чесно сказати. Коротше, таке. Ну, але ж треба робити. Тут, мабуть, на 4 бутерброда вистачить. Щось захотілося шпротів з олійкою, ой, ну, в олії. Мені, ви знаєте, іноді хочеться або шпротів, або це мені шпротний паштет. Я люблю огірок, помідорчика там якогось, да, взяти. Так, три бутерброда вийде поки що, а там докуплю масла, то ще буде. Так, ну, такі хороші досить шпротинки. Буде такий у нас сьогодні обід. Я взагалі дуже рибна людина. Обожнюю я і шпроти, і сільотки, що, ну, коротше, все, що тільки можна. Такі положимо сюди огірочки, можна навіть і по два. Ось так. Цей можна розрізати навпіл. І буде така смачна страва. Шпротики.
І різні дерева, і ці бур'яни, все накидається на могилу.
Так, друзі, а я приготувала собі ось такий обід до бутербродів.
А ось тут ситуація колись була аналогічна: закинута могила, ось так поломані оградки, вже навіть така велика-велика гора сміття, хоча бачимо, що тут навіть є табличка з похованням.
Мама вчора робила плов, жарила яєчко, два шматочка сала. Мені здається, це ідеальний обід. І ви знаєте, вчора після роботи приїхала і натрапила на оце відео.
Працівники кладовища написали дві отакі таблички з проханням не кидати це місце сміття, бо це могила.
Блогер називається «Вінтажний блогер». Про Байкове кладовище знімав вчора дуже цікавий сюжет.
Але, напевно, найбільше дивує, коли серед цього сміття лежать просто купи з одягу.
І ось зараз
Залишається лише здогадуватись, чи це одяг із померлої людини.
включила ще одну серію його огляду. Він на кладовищі, якось, здається, називається «Темна сторона Києва», Байкове кладовище, типу про ритуали, я так розумію, буде йти мова. Подивіться, який робиться жах. Це просто страхіття. Це реклама. Це просто страхіття, яка сміттєзвалище, яке зробили. Взагалі, там, подивіться, дуже цікаво. І про склепи він розповідав, як ось буквально могила, подивіться, і зробили такий цей, якби смітник. Про склепи, що там безхатьки живуть. Коротше кажучи, ну, мене ця тема дуже зацікавила, тому Всім рекомендую, хто любить такі всякі речі подивитися, то подивіться, ну, мені цікаво. Я буду обідати і потім піду за Маркушею в садок, а далі, може, ще щось вам змонтую, якесь відео. Так, друзі, що хочу вам в цьому влозі ще показати. Буду робити пельмені. Було таке жирненьке м'яско. Я його перекрутила. Цибулька, як бачите, і синя, і звичайна, все, що залишилося. Підсолила, підперчила, але головне, що то домашнє м'яско. Ось такі гарненькі шматочки відрізала, це буде Мілані битки такі посмажу, вона любить просто без нічого, без борошна, без яєчка, любить отакі от просто посмажене м'яско. Ну, а це у мене тісто. Сьогодні робила його трішечки за іншим рецептом. Зазвичай я для тіста на пельмені і вареники, ну, якщо це не пухкі вареники, не на соді, то використовую тісто заварне. За допомогою окропу його формую. А це зробила тістечко таке, в інтернеті подивилася, просто кімнатної температури. 3 стакана борошна. І в цій же чашці замішуєш яєчко, додаєш солі і заливаєш водою кімнатної температури. І ось таке виходить тісто. Воно спочатку, коли замішувалося, було досить таким грубим. От, а далі обіцяв автор рецепту, що воно має бути еластичним. Його треба поставити в холодильник на 30 хвилин, і буде воно еластичним. Так, беру нашу стару добру бабусину форму, тісто я розкатала. Ну, воно дійсно, мабуть, таке еластичне, але, друзі, знаєте, так тугенько йде. Присипаємо борошном. Так, і ось так ось захвачуємо трохи, я треба докатати ось цей край, бачите, бо так я його катала, катала та й не докатала. Ну, таке тугеньке. Те, яке я роблю на або окропі, воно м'якше, але воно сохне. Ось авторка обіцяла, що це тісто не буде сохнути, що воно буде завжди таким, ну як завжди, <laughs> поки ми готуємо. Так, все, ось один зробила заготовочку, одну зараз розкатую зразу другу і будемо наповняти. Так.
Ну, бачите, друзі, воно дійсно, я його розкатала максимально тоненьким, бо я не хочу, щоб в мене пельмені були грубі. Хочеться, щоб тісто було тоненьке. І воно тримає форму, еластичність, ніде не тріскається. Дивіться, яке тісто ладне. Угу. Нижній корж у мене трошечки такий, я аж захекалась, якщо чесно, працювала так інтенсивно. Трошки такий щільніший, цей більш тонкий. Ну, попробуємо, як воно буде. Зараз будемо брати начинку та й будемо наповняти. Побачимо, яке воно буде те тісто. Так, друзі, навіть подивіться, <laughs> яка хінкаліна у мене вийшла. Кладу їх Маркові сюди на тарілочку. Ось 1, 2, 3. Маркуша, хінкалі будеш їсти. Але одного пельменчика я спробувала, то смачне тісто. Нормально.
Ти хоча б поставила трошки хінкалі?
Угу. Так. На обід. Що сьогодні готуємо на обід? Вчора купила ось такого окуня морського. Ціна йде 255 гривень за кілограм. Цей заважив рівно 500 там, з копійками грамів. Хек молочний 170 гривень за кілограм. Я взяла 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 і там ще 4, 11 ось таких невеличких відносно тушок. Тобто от звичайний цей хек, ви знаєте, да, він такий здоровий, великий. А це такий маленький, він зручно його чистити і смачний, він такий дійсно молочний, ніжний за смаком. То це в мене вийшло 11 таких тушок на 255 гривень. А сьогодні у нас, ну, можна сказати, буде такий майже рибний день. Цю рибу я ось уже натерла спеціями з солью.
І у фольгу поставлю в духовку запікати. А з хеком побачу, ну, скоріш за все, просто класично обсмажу його в борошні. Паралельно у нас тут готується нашим собакенам. У нас їх багато. Ще у нас додалася одна собачка. І зазвичай, так, вибачте, плита тут трохи у нас ну, не в охайному стані, але це все від того, що готуємо. Ось таку готуємо їм кашу. А тут бульйон і такі шматочки, різні обрізочки м'яса і сала. Ось тому це нам буде не на один день. Значить, і залишки їжі по-любому залишається якийсь іще суп, а якась каша, якась підливка, мається на увазі з нашого столу. І ось додатково, якби ось це слугує також таким <laughs> масою такою, і отак от ми годуємо. Окрім того, ще є корм сухий, і, ну, у нас Дея дуже любить кісточки, ми їх купуємо на базарі. Доварюється ще ось морквинка у мене одна, буде в нас сьогодні олів'є. Ще вчора взяла ось таку велику палку, ми вже відрізали. Ковбаска називається олів'є, м'ясна фабрика «Зоря», Дніпро. Хочу сказати, що така ковбаса продається в українських ковбасах і, друзі, вона мені дуже смачна, найсмачніша, можна сказати, з молочних ковбас. М'ясна сировина 94%, свинина знежирена, нежирна, свинина знежилована. Ось. І м'ясо птиці тут є, яйця курячі. Коротше кажучи, мені дуже смачна вона, ця ковбаска. Ось така велика палка виходить на 370 гривень, чи 350, мабуть, 350. От. І дуже смачна. Є що й до бутерброда, і салатик зробити, тому рекомендую ковбаску олів'є.